Вітаю вас в ефірі телеканалу «Чернівці». Сьогодні вівторок, восьме квітня. Про основні місцеві події цього дня вам розповідають наші кореспонденти. На початку випуску, як завжди, короткий анонс головних тем. Обережно отрутохімікати. На чернівецьких ринках почали масово з'являтися ранні овочі. Шістьох корупціонерів викрили співробітники УБОЗ на Буковині. Від серця до серця дарували подарунки діти Європи дітям України. Верховна Рада скасувала утилізаційний збір. За відповідний законопроект у другому читанні та в цілому проголосували двісті двадцять вісім депутатів. Проектом передбачається звільнення від оподаткування акцизним податком операцій щодо переобладнання ввезеного на митну територію України транспортного засобу у підакцизний легковий автомобіль, йдеться в пояснювальній записці. Метою законопроекту є зменшення податкового навантаження та сприяння розвитку малого та середнього підприємництва, що здійснюють переобладнання автомобілів, фургонів, призначених для перевезення вантажів у автомобілі, призначені для пасажирських перевезень, забезпечення соціально-економічного розвитку окремих регіонів. Обережно отрутохімікати. На чернівецьких ринках почали масово з'являтися ранні овочі, а місцеві на своїх присадибних ділянках активно обробляють свою городину пестицидами. Проте, чи можуть бути корисними ранні сезонні овочі? І як правильно обробити продукти, які ви вирощуєте в себе перед будинком, і не нашкодити ні собі, ні сусідам, дізнавалася Дар'я Товпіч.
Проблема використання пестицидів чи агрохімікатів наразі є досить актуальною, адже наступив сезон активного використання заходів захисту рослин на присадибних ділянках. Оскільки пестициди досить небезпечні, тому існує відповідний порядок їх використання. По-перше, людина має мати засоби індивідуального захисту, мають бути захищені органи дихання та шкіра. Оскільки існує небезпека отруєння, людина має попередити сусідів перед тим, як обробити свою ділянку. І до того ж вона має право проводити такі роботи лише до десятої години ранку та після вісімнадцятої, за умови, якщо температура повітря не перевищуватиме десяти градусів тепла.
Перед використанням пестициду треба ознайомитися з інструкцією до використання, використовувати відповідно до інструкції щодо норм використання, частоти використання, оскільки трапляються випадки отруєнь пестицидами. Необхідно зауважити, що якщо після вживання помідор, огірків, які були куплені на, ну, на місцях неузаконеної торгівлі, там, де є ризик отруєння пестицидами, і якщо о, стан здоров'я змінюється після вживання цих помідорів, огірків, треба звернутися до медичного закладу.
В цей період виникає високий ризик отруєнь пестицидами, оскільки в ранніх овочах може міститись їх позанормова кількість. Ми вирішили запитати у чернівчан, чи купляють вони ранні сезонні овочі. І ось що ми від них почули.
Ніколи в світі, вони всі на хімії. Ми мають нітрати, ми всі на хімії, ми свої вирощуємо.
Нет, нет денег, не хватает, не покупай.
Тому що вони з нітратами. Я не хочу гробити своє здоров'я, і так його немає. В середині літа.
А ми нагадаємо, якщо у вас виникли сумніви щодо наявності високої концентрації нітратів в ранніх овочах та фруктах, ви можете принести їх в лабораторний центр Держсанепідемслужби області. Там проведуть відповідні дослідження і за результатами людина зможе дізнатись, чи перевищені норми нітратів в даній продукції. І коштує така послуга двадцять п'ять гривень. Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Шістьох корупціонерів викрили співробітники УБОЗу на Буковині. Більшість із них поєднували держслужбу з підприємницькою діяльністю, а також влаштовували своїх родичів собі в підпорядкування. Подробиці дивіться далі.
сто сімдесят гривень штрафу за адміністративне правопорушення доведеться сплатити начальникові територіального управління Держгірпромнагляду у Чернівецькій області за те, що не повідомив про конфлікт інтересів. У цьому випадку посадовця звинувачують у тому, що в цьому ж управлінні під його керівництвом працювала його донька і він це приховував.
Якщо він був назначений на посаду, коли вона там працювала, він мав доповісти безпосередньо листом, звернутися до свого керівництва і повідомити, що от в даному підприємстві працює моя дочка, яка перебуває на такій-то посаді, мене назначили на таку-то посаду. І в подальшому керівництво його безпосередньо приймає рішення, на яку посаду, де, як, де працевлаштувати або його, або його дочку.
У цьому випадку посадовця звинувачують у тому, що в цьому ж управлінні під його підпорядкуванням працювала його донька і він це приховував. У другій справі по викриттю убозівцями корупціонерів фігурує вже колишній начальник управління капітального будівництва ОДА. В його діяльності правоохоронці теж виявили конфлікт інтересів.
Карвацький Валерій Володимирович. Його звинувачують у тому, що він, перебуваючи на посаді державного службовця, займався іншою оплачуваною діяльністю. Тобто він був і директором, і засновником, і бухгалтером однієї з фірм. Тобто він був і там, і там. Це забороняється чинним законодавством. Наскільки нам відомо на даний момент, вказаний керівник звільнений з займаної посади, це з інтернет-джерел.
Таке ж порушення вчинив один з працівників лісгоспу на Буковині. Окрім цього, керівники деяких установ брали на роботу своїх рідних, не лише дітей, а й дружин. Всього ж убозівці виявили шістьох таких посадовців, котрі вчинили адміністративне правопорушення, або, як ще називають цей злочин, адмінкорупцію. Олександр Хмель, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
тридцять мільйонів гривень цьогоріч піде на дороги в Чернівцях. За повідомленням сектору інформації та зв'язків з громадськістю міської ради, на ремонт та утримання доріг у Чернівцях за рахунок міського дорожнього фонду планується використати десять мільйонів двісті тисяч гривень. А за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на будівництво, реконструкцію, ремонт та утримання вулиць і доріг комунальної власності в населених пунктах ще майже дев'ятнадцять тисяч гривень. Плани фінансування затверджено на засіданні міськвиконкому. Нагадаємо, минулоріч на ремонт міських доріг передбачалося шістдесят чотири з половиною мільйонів гривень. Однак роботи профінансували лише на шістдесят відсотків, це тридцять п'ять з половиною мільйонів. Конференція Чернівецької міської та обласної організації партії «Удар» ухвалила рішення щодо підтримки громадської ініціативи з відкликання депутатів місцевих рад, які себе заганьбили. Інтрига щодо висування кандидата на посаду міського голови залишилася нерозкритою. Оприлюднити прізвище ударівці пообіцяли на наступній партконференції.
Крім двадцяти трьох депутатів міської ради, які в грудні минулого року вимагали в прокуратури покарання для організаторів та учасників блокування роботи сесії другого грудня, ударівці вважають за необхідне ініціювати процедуру відкликання ще й низки депутатів обласної ради.
Підтримати Чернівецькою обласною організацію політичної партії «Удар» Віталія Кличка ініціати-, громадську ініціативу з ініціювання процедури відкликання окремих депутатів Чернівецької обласної ради, які допустили порушення законодавства України.
До переліку депутатів з обласної ради, яких хочуть відкликати, потрапило близько двадцять екс-регіоналів на чолі з Михайлом Папієвим та Георгієм Галицем, та ще декілька так званих тушок. В міській раді, крім згаданих двадцяти трьох депутатів, намагатимуться відкликати ще й екс-секретаря Віталія Михайлішина.
Тобто автомайдан сьогодні їде по всіх районних центрах, збирає підписи. І чому було сказано, що треба доповнити? Тому що люди, коли підходять до палаток, вони пропонують ту чи іншу кандидатуру доповнити, яка стушкувалася або не відповідає критеріям тим, яким вона озвучила свою програму на виборах.
Крім того, делегати партійної конференції обрали ініціативну групу із збору підписів та вирішили звертатися до міської та обласної виборчих комісій щодо відкликання депутатів. Олександр Коркоїл, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Від серця до серця дарували подарунки діти Європи дітям України. В Чернівцях відбулася акція, під час якої дітям з багатодітних сімей, малозабезпеченим та з обмеженими фізичними можливостями дарували пакунки, які їх однолітки збирали разом з батьками за кордоном. Більше про акцію та про подарунки знає Дар'я Товпіч.
У часи нестабільності в Україні діти з Європи передали нашим діткам подарунки. В пакунках для маленьких буковинців передали іграшки, канцтовари, одяг та інші приємні сюрпризи. Серед тих, хто цього дня отримав такий подарунок, був і Андрій, який дуже чекав цього дня. Ми в нього запитали, що він очікує отримати цього разу.
Ну, не знаю, якийсь подарунок, іграшку, іграшку якусь.
Цього дня свої подарунки отримало сто дітей з Чернівців та області. Серед них дітки з багатодітних сімей, чорнобильці та з особливими потребами.
Це ще далеко до Пасхи, але це не приурочено до Пасхи, це приурочено саме до того, що діти Європи пам'ятають і підтримують наших дітей. Знаєте, для нас інколи не важливий, наскільки великий подарунок, важлива сама увага, саме те, що про них пам'ятають, про них не забувають. І це є дуже важливо.
Подібні заходи в Чернівцях проходять вже п'ятий рік поспіль. Вони відбуваються в рамках проекту «Від серця до серця». Ця акція полягає в тому, що діти з-за кордону разом зі своїми батьками за власний кошт збирають пакунки українцям.
Коли ми проводимо такі акції, спілкуючись з батьками, для батьків не має велике значення подарунок як зустріч, як увага для дитини. Інколи діти говорять, що для них дуже приємно, коли вони, вони відкривають цей подарунок. Вони бачать, що такі дітки такого самого віку, тільки далеко за кордоном передають їм такі подарунки.
Ця акція дуже важлива, тому що вона дає можливість проявити частку сердечної доброти для дітей із багатодітних сімей, малозабезпечених та діти-інваліди. Акція ця проходить уже поспіль котрий рік, де діти Європи збирають подаруночки і дарують їх дітям України.
Дар'я Товпіч, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Про ці та інші події ви завжди зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі дабл ю дабл ю дабл ю крапка ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Я ж з вами прощаюся. Бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.